Майже на п'ять тисяч тонн збільшилося виробництво круп в Україні, тобто раціон кожного українця збільшився на порцію каші. Сьогодні одним із ключових виробників круп є Державна продовольчо-зернова корпорація України. Тож, аби каші були якісними, на філіях корпорацій перш за все дбають про сировину. Овес та інше зерно ретельно відбирають та досліджують у спеціальних лабораторіях. Тут фахівці визначають сміттєву, зернову домішки, а також вологість та вміст чистого ядра.
Розмелене зерно зважене по на дві паралельні наважки по п'ять грам, як перед- попереду ви бачили, наважки важилися, ставляться у сеші для висушування на шістдесят минут. Потім, якщо вони висушать, охолонуть, їх опять же та- зважують, тарують саму бюксочку, стільки вона, і далі визначається по формулі, по формулі вміст вологи.
Після усіх досліджень зерно відправляється до цехів, де на нього чекають очистка, сушка та переробка у круп'яні суміші.
Не каждая зернина попадет на это предприятие и в конечном итоге попадет на стол нашему потребителю. Это долгий процесс, ответственный процесс, к которому, который мы всегда относимся серьезно, а также скрупулезно подходим к своей работе.
Асортимент круп та каш на полицях магазинів шалений. Тут і вівсянка, і манна крупа, і пластівці.
Вот я, например, очень люблю овсянку и гречку. А, И, и я там неделю могу сидеть на одной овсянке и чувствовать себя при этом хорошо.
Крупи – продукт корисний у усіх аспектах. Дієтологи кажуть, за вмістом незамінних кислот деякі види круп близькі до продуктів тваринного походження, насичені клітковиною та містять мінімум вуглеводів.
Крупы – это один из немногих продуктов, которые содержат в большом количестве минералы, минералы, э, такие, например, как калий, железо, марганец, медь, селен.